Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за дев'ятий клас. У школі, де навчалося більше п'яти учнів, підбили підсумки навчального року. З'ясувалося, що в кожній множині з п'яти і більше учнів не менше вісімдесяти відсотків двійок, отриманих цими учнями протягом року. Але з цієї множини вісімдесят відсотків поставлені не більше, ніж двадцять відсотків. Доведіть, що принаймні три чверті всіх двійок, поставлених в школі, отримав один учень. Дуже добре прочитайте умову, вчитайтеся, спробуйте розв'язати самі і тепер можете дивитися мій розв'язок. Знову ж таки кажу, що тут є два способи, ми з вами розв'яжемо і першим, і другим. Але для початку давайте напишемо спільну частину для обох розв'язків. Нехай в нас є а один, яке більше або дорівнює а другому, більше або дорівнює а третьому, більше або дорівнює і так далі, більше або дорівнює а ен. І ось ці а – це кількість двійок, які отримали окремі учні. З умови випливає, що в групі з п'яти людей головний двієчник отримав двойок мінімум в чотири рази більше інших. Тобто АКТ більше або дорівнює чотирьом помножити на АКТ додати один, додати АКТ додати два, додати АКТ додати три, додати АКТ додати чотири. Виділіть цю нерівність, тому що далі ми будемо від неї відштовхуватися. І тепер давайте ще раз подивимося на умову. Твердження задачі в нас рівносильно тому, що головний двічник отримав двійок втричі більше інших разом узятих. Ну, ось ще раз прочитайте. Доведіть, що принаймні три чверті всіх двійок, поставлених у школі, отримав один учень. Тобто, що це означає? Це означає, що ми маємо записати нерівність. Перший спосіб. АКТ більше, ніж три помножити на АКТ додати один, додати АКТ додати два, додати АКТ додати три, додати АКТ додати чотири, закриваємо дужку, додати АКТ додати один. Звідси в нас випливає, що А перше більше за три помножити на А друге, додати так далі, додати А п'яте, додати А друге. Проводимо аналогію, тобто, бачите, там у нас було АКТ, тут в нас вже А перше, і, ну, тобто АКТ додати перше в нас стало А другим і так далі. І ось ця нерівність, вона буде більше, ніж три помножити на А друге, додати так далі, додати А п'яте, додати три помножене на А третє, додати так далі, додати А шосте, додати А третє.
Тобто, що ми робимо? Ми знаємо, що ось цей от е, двічник, в нього найбільша кількість усіх оцих двійок. І ось А перша, вона більше за усі ці нерівності, які ми щойно записали. І ось ця нерівність, яку ми щойно записали, вона буде більше, ніж три помножити на А друге, додати так далі, додати А сьоме, додати А четверте. Більше і так далі. Тобто ми ж пишемо до n, тобто це може бути нескінченно, і записуємо останню нерівність три помножити на А друге, додати і так далі, додати АН, додати АН мінус три. І це в нас буде більше за три помножити на А друге, додати і так далі, додати АН. Тобто, що ми з вами зробили? Ми довели те, що просили в умові. Тобто, ще раз, давайте поясню, від чого ми відштовхуємося. У нас є головний двічник, і він А К або А перше. Тут, тобто, починали ми з А К, потім ми підставили одиницю, і в нас вийшло А перше. І ми пишемо нерівність, так як я нагадую, що у нас А перше завжди більше за А друге, А друге більше за А третє, тобто чим далі ми йдемо від А першого, тим менше в нас стають числа. І таким чином оцей от двічник А перше, він завжди буде більше, а ми ось так от будемо йти далі, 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 далі з більш меншими числами. Ну що ж, давайте роздивимося другий випадок, як ми можемо ще розв'язати. І він дуже схожий. А КТ в нас більше або дорівнює чотирьом помножити на АКТ додати один, додати АКТ додати друге, додати АКТ додати третє, додати АКТ додати четверте. І це більше або дорівнює шістнадцяти АКТ додати чотири. Ну, логічно, тому що АКТ додати четверте, воно менше, аніж АКТ додати один. І, ну, мені здається, ви вже зрозуміли логіку. І а, звідси випливає, що А друге, додати А третє, додати так далі, додати АН. В нас ми можемо представити у вигляді А друге, додати А третє, додати А четверте, додати А п'яте, додати А шосте, додати А сьоме, додати А восьме, додати А дев'яте. Ось це ми беремо в дужки по чотири члени і так далі. І це буде менше, ніж А друге, додати А третє, додати А четверте, додати А п'яте, а зараз ось стоп. Ми зараз будемо множити на одиницю, додати одну шістнадцяту, додати одну шістнадцяту у квадраті. Звідкіля воно береться, напишіть мені у коментарях. Давайте. Тому що в мене досить мало інтерактиву на каналі, і коментарів зовсім немає, на жаль. Тому я чекаю ваших пояснень. До, до речі, якщо ви не зрозуміли цей метод, то напишіть мені у коментарях, що ви не зрозуміли, звідкіля це взялося, я вам поясню. Але я чекаю на ваші думки. І коли ми помножимо, ми отримаємо шістнадцять п'ятнадцятих помножити на а друге, додати а третє, додати а четверте, додати а п'яте, і це буде менше, ніж чотири п'ятнадцятих а перших. Ну, зрозуміло, так? Тобто а друге, додати а третє, додати а четверте, додати а п'яте, воно в нас менше за а один. І чотири п'ятнадцятих а один в нас буде менше, ніж одна третя а один.
Ну що ж, і у першому випадку, і у другому ми довели те, що нам потрібно було. І на цьому все. Якщо ви знайшли якийсь третій метод, обов'язково напишіть мені про це у коментарях. Ну і, звичайно, ціка-, чекаю на ваші відгуки. І всім вам дякую за перегляд. Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поширювати його серед своїх друзів. Нехай вони також вчаться розв'язувати складні задачі з математики. Ну і, звичайно, буду дуже-дуже вдячна, якщо ти напишеш коментар, поставиш лайк. Ну і для тих, хто бажає підтримати канал фінансово, в мене є Patreon і в мене є просто карта в приваті в описі. Тому щиро всім дякую і до наступних зустрічей!